Далі підтримувати Україну закликала Сполучені Штати Наталія Яресько. Відсьогодні колишня міністр фінансів. Нині у Вашингтоні пані Яресько розповідала про те, що Україна встигла зробити за останні два роки, і назвала такі головні завдання для нового уряду.
First, even if our economy is again growing, and it is, it is starting from a very low base, and it will take time for the Ukrainian people to enjoy the benefits of the return to growth and prosperity.
Перше, навіть попри те, що наша економіка знову почала рости, початкова точка дуже низька, і українці лише з часом зможуть відчути переваги. Друге, наш економічний добробут дуже залежить від безпекової ситуації на Донбасі.
Second, our economic recovery depends greatly on the security situation in the Donbass region.
Україна віддана ідеї миру, але це вимагає повної імплементації Мінських угод і, перш за все, з боку агресора.
Ukraine is committed to peace, but it requires full implementation of the Minsk agreements by the aggressor, first and foremost.
Третє, глобальне економічне середовище наразі не найкраще. Цього вівторка ем ве еф оприлюднив доповідь про надзвичайно низькі темпи зростання в економіках, що розвиваються.
Third, the global economic environment is not favorable. On Tuesday this week, the I M F released a report about the persistently slow growth in developing economies.
Четверте, Україна має не сходити зі шляху фіскальних обмежень. Ми маємо і надалі скорочувати дефіцит бюджету і жити за коштами.
Critical commodity prices have been depressed.
П'яте, новий український уряд мусить невідривно виконувати програму ем ве еф, повністю її імплементувати, зокрема і болючі реформи, як от приведення цін на газ до ринкових.
Metallurgy, agriculture. This directly impacts Ukraine. Fourth, Ukraine needs to continue down the path of fiscal constraint. We need to further shrink our budget deficit and live within our means.
Це критично важливо. Ризик популізму досі дуже високий, і в цьому небезпека.
This means broadening the tax base further, eliminating the shadow economy, eliminating tax evasion and tax optimization, and focusing our limited budget resources on our most critical.
Лише у разі повної імплементації програми ем ве еф ми можемо відновити довіру і упевненість не лише наших міжнародних партнерів, а й бізнес-спільноти.